Причиною затоплення Сочі стала компанія друга Володимира Путіна. Так, однією із причин вчорашньої повені стала погана робота зливової каналізації. Відомо, що у дві тисячі одинадцятому році тендер на будівництво зливової каналізації і насосних станцій в Сочі виграла компанія «Інжтрансстрой», великим акціонером якої на той момент був Аркадій Ротенберг, приятель російського президента. Більше того, через будівництво залізниці до Сочі для Олімпіади течія підземних річок була порушена. У жителів селища Ахштир пропала вода у колодязях. А близько національного парку будівельники викопали котловани для видобутку будматеріалів. Однак заступник мера Сочі Філонов не пов'язував будівництво і зникнення води. «Всяке може бути», заявив він. Через погодні умови з перебоями працює аеропорт Сочі. У залі очікування застрягли близько тисячі пасажирів. Наразі сім мікрорайонів курортного міста опинилися під водою. Більше того, водяний апокаліпсис зачепив також і Воронеж.
При строительстве олимпийских объектов нарушили естественный водосток. У людей ливневые канавы заполняются, воды, водооттока нету.